Доброго дня, шановні глядачі. Ми вже всі думали, що прийшло вже літо. Звикли до тепла. Вчора у нас тут на Одещині було 28 градусів. На городі працювали в шортах і в майках, умлівали. Сьогодні різко похолодало з вечора, з ночі, пройшов дощ і вдень. І зараз температура складає 10 градусів. І хто розуміється в агрономії хоч трішки, і всі розуміють одне, що це така пора дуже погана для рослин. Зараз в них буде стресове состояння таке, і треба з цього піке якось вирулювати, і чим раніше, тим лучше. Я вирішив сьогодні полуницю не допустити, не ввести в стресове состояння, обробити стимуляторами росту і антидепресантами. Зараз покажу, якими і що. Маємо невеликий клаптик полуниці різних сортів. Не буду називати, які сорти, це не так зараз важно. Це вона перший рік, в цьому році буде висаджена, вона була десь у вересні, в жовтні місяці. Так що так, частину ми вже вкрили половою, частину не встигли до дощу, але нічого, хай трохи просохне, докриємо далі. Така буде мульчировка. Оці горби і плівку я цю не використовую, тому що хочемо попробувати поки так, як воно діло піде. А остальні вже посадки будемо робити трохи, може, культурніше. Ось вам, як то кажуть, у погоди нет плохої погоди. Вчора у нас було 27-28, в цей же час сьогодні ледве 11. Даного обробітку буду використовувати ось що, плантафол 20-20-20, це універсальна концентрація. Ось такий він на вигляд. Так, я відважив тут 30 грам, це буде все на 10 літрів води. І сьогодні я взяв таку пляшечку мегафола. Літрових в них щось не було, хотів взяти літрову, бо кропити є що, і взагалі хай воно буде, це швидка допомога вдома. І все таке воно темно-коричневого кольору з характерним запахом. Це я все буду розводити у 10 літрах води і буду оприскувати. Отакий у мене є акумуляторний оприскувач, дуже зручний. Так, все, зараз я розведу в 5-літровій баклажки окремо плантафол і в другу 5-літрову окремо мегафол. Потім все це змішаю і вперед на полуницю спасати ситуацію. Значить, плантафол — це хелантне мікродобриво <clears throat> при підживленні по листку, щоб ви розумілися. Під корінь він не вноситься, тільки по листку. Значить, вносимо на 5 літрів поки що. Ой, трошки сипеться зараз я. О.
Єсть. Мегафол. Це теж спеціальний комплекс як мікродобрив, так і мікроелементів, а також деяких кислот і прочих компонентів для кращої стимуляції росту рослин. І найголовніше, це антистресовий препарат. Тобто при таких от екстремальних погодних умовах, різких змінах температури, тобто похолодання або обільні дощі, або навпаки висока температура, посуха, його використовують у бакових сумішах, або окремо, або у бакових сумішах, як із такими мікродобрами, так можна і із пестицидами теж робити бакову суміш. Змішуємо. Шик. Кажу, кину, хай там побулькає. Все це я зараз окремо переболтаю. О. До повного розчинення. Потім буду заливати у оприскувач і йти обробляти. Воно все розтворяється дуже гарно, дуже швидко. Отак от. По правді кажучи, мегафолом я користуюся вперше. Плантафол у мене вже декілька років. Я по саду ним працюю, по овочевим культурам. А це із таким різким зміном, із такою різкою зміною погоди я вичитав, що треба використовувати оцей от мегафол. Так що будемо зараз використовувати. Це все комплексно. 10 літрів мені хватить на ту мою грядку. Все. Зараз це змішаємо. І буде все окей. Дуже такий характерний запах. Якийсь більш природний, як наче якісь як водорослями мені. Схоже на водорослі якісь. Так. Так, одна є. Бачок. Виготовляємо бакову суміш.
І будемо працювати проти стресу. Бо це не є добре, такі перепади. Перепади погоди, перепади температур, це дуже, це дуже стресово для всіх рослин та для людей також. Я ж кажу, що вчора ми ще ходили в майках і в шортах і умлівали просто на городі, сапанка вже була у нас. А сьогодні вже в теплих куртках і в шапках. Ну от таке воно, що зробиш. Так, фільтруємо. Так. Все, зараз. Все. Ці обидва розчини вони подружились, нема ніякого якогось там хлопів чи розділення. Тобто вони сумісні. Синоптики обіцяють ще більш подальше зниження температури і ще більше дощів буде на вихідні. Так що я думаю, що якщо я зараз цю обробку проведу, то це буде саме вчасно, щоб не запустити у ці наслідки цієї стресової ситуації. Так, ну що, вперед. Так що проводьте, мої шановні, ви також такі обработки. Я думаю, що той, хто проведе оці такі обробки проти цих стресів, то повинні бути з врожаєм в цьому році. Бо ми так всі наділи, що це тепло вже прийшло і воно буде собі буде, ага, нічого подобного. І так все то просто. Так що бажаю всім успіхів, здоров'я, миру і перемоги. До нових зустрічей. Кому було цікаво, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. І до побачення, до нових зустрічей і всіх благ вам.